Formally recognizes the state of Palestine.
Велика Британія, Канада і Австралія оголосили, що офіційно визнають державу Палестина.
The Commonwealth of Australia recognises the state of Palestine.
Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу заявив, що це становить загрозу Ізраїлю і що країна протистоятиме цьому кроку.
צהריים טובים. אנחנו מעמיקים את התיאום בפאתי העיר עזה ובתוך העיר עזה. אנחנו נצטרך להיאבק גם באו"ם וגם בכל הזירות האחרות מול התעמולה השקרית נגדנו והקריאות להקמת מדינה פלסטינית שתסכן את קיומנו ותהווה פרס אבסורדי לטרור.
Нам доведеться боротися як в ООН, так і на всіх інших майданчиках проти брехливої пропаганди, спрямованої проти нас, та закликів до створення палестинської держави, які поставлять під загрозу наше існування та стануть абсурдною нагородою за тероризм.
Велика Британія тривалий час була союзником Ізраїлю, однак у липні прем'єр-міністр Кір Стармер висунув ультиматум. Він заявив, що якщо Ізраїль не зробить суттєвих кроків до припинення вогню з Хамасом до початку вересневого засідання Генеральної асамблеї ООН, Велика Британія визнає палестинську державу.
I thank the Secretariat.
Слідом за Канадою, Австралією та Сполученим Королівством визнати державність Палестини має намір Франція, Бельгія та Португалія. Таким чином вони приєднаються до більш ніж 140 інших членів ООН, які визнали палестинську державу.
Those in favor of draft resolution AA in favor 145.
The Trump administration has been clear.
США виступили проти визнання Палестини та наклали санкції на палестинських офіційних осіб.
We must hold the PLO.
Ці заходи передбачають заборону на присутність на Генеральній асамблеї ООН.
Thank you, Madam President, for giving me the floor. Will participate in whatever capacity that is possible to us.
Цим палестинцям також відмовилися видати візи, а чинні анулювали. 80-та Генеральна асамблея ООН почнеться 23 вересня із загальних дебатів, коли виступатимуть голови держав, урядів та інші високопосадовці. Дебати триватимуть до 29 вересня. Щодо визнання Палестини, то через резолюцію Генасамблеї з 2012 року вона має в ООН статус держави-спостерігача. Нині Палестину визнала 151 зі 193 держав-членів ООН.
I wish to thank the President of the State of